Вітаю! Хочу з вами поділитися двома техніками, які має знати кожна людина для допомоги собі і іншим в стресовій ситуації. Перша техніка – це дихання. Чому саме дихання? Бо в стресовій ситуації людина, як правило, завмирає. Завмирає її дихання, вона наче перестає дихати або дихає поверхнево. А важливо вдихнути глибоко. Як саме? Щоб глибоко вдихнути, треба спочатку видихнути. Тобто фокусуємося саме на видиху. Максимально видихаєте все повітря і потім глибоко вдихаєте, тим самим відновлюючи дихання. Це допоможе не заблокувати ситуацію в тілі, в психіці, а відразу ж її прожити, пропрацювати. Іншу техніку важливу я дам в наступному рільс.